Ой, хорошо.
Будете водички?
Йдемо. Ще.
Де Віталія?
Виходить.
Зверху чи десь не?
Ні, отут вже на рівно.
А то наш тут вже не.
Практично. Ще трошки. І що? Куди ти дивишся туди?
Ви теж цілон?
Я ось треба рукава.
Звук подобається.
Звук затвора. Зеркало повертається, це дзеркальний фотоапарат, знаєш. Дзеркало закрите. Потім оп, відкривається, знаєш. Відкривається і зразу закривається, попадає світло на матрицю і відповідно можна виставляти витримку ще до цього. Якщо б був штатив, можна поставити було б велику витримку, фотографувати це все. Або якщо б був штатив, можна було по кадрах фоткати. Так, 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 так. Потім так, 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 так. Потім на програмі це все монтувати в одну єдину велику фотографію. І роздруковувати фотоапарат.
Угу. Типу, а панорама для фільму, так?
Ні, ну, можна, але треба, щоб руки не тряслися.
Ну, можна, типу, знімати.
І я ніколи не робив панорами. Я
То нема п'є.
великий мір, я ж не маю фотоапарату.
А то що дала?
Я мав унікальний шанс купити дзеркальний фотоапарат, такий як в Юхи колись був.
А чому не купила?
Так.